Нормально таки пішла ця азіміна. Ліманс Делайт.
Доброго, де ти там казав, у тебе смакушки є?
О!
М?
Кохана.
Смаколики. О, у тебе що, груші? Клас. Вау, вау, вау.
Та дай же сюди вже, це шампанське.
Ой-о. О, оце можна?
Ти спочатку попробуй, може. А може треба було почекати?
Ні, я якраз той взяла.
Ну, а подивись, можливо, там ще якісь є, які теж м'ягенькі.
Ну, хай до завтра несуть.
Тож... Тихо, ти, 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 ми ж його, ми ж його зважимо зараз.
А, десять.
Давай, пішли.
А, зважимо, зважимо.
Пішли, будемо важити, пішли, будемо розрізати. Оці дуріють тут. Народ чекає.
Да. Ні, це не тобі.
Що ж у нас? Ну. Так, почекай. Руксі, не заважай. Ну давай. вісімдесят сім і сім. Видно нам чи не видно? Так. сімдесят вісім по центру поклав. Ну давай. Розріж його. Мені самому цікаво. Ух ти, який вона. Я думав, вона буде якась червона.
Я теж думала.
А вона не червона. А ну так ще розріж, вже ще ж поділитися з одним треба.
Ммм.
Ну що?
Ммм. Смачно, наконец-то інжир.
Та.
За тебя, дорогой.
Ну.
Дякую.
Дякую, дякую. Так, а ну що?
Казала, що где-то щось є.
Ну шукай, кажуть, що нема.
М.
Ну що?
Какой тонкий вкус. Что там мне напоминает?
Угу.
М.
Як би там не було, у нас сьогодні двадцяте червня.
М.
Тож смаколики нас радують. Всім вітання.